Всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. Сьогодні хочу зняти відеоролик по поводу зерноскладу. Хочу розповісти, який стройматеріал ми докупляли, що ми докупляли, що самі заготовляли і яка, друзі, ціна получилася по постройці нашого зерноскладу. Розміри зерноскладу получаються 13,5 метрів довжина і на 6 метрів ширини. Так що, друзі, в відео зараз все постараюся поподробно розповісти, так що гарного вам перегляду. Получається, друзі, в нас такий зерноскладик. Для мого господарства з головою його вистачить. Зараз, друзі, все поподробно розповім. Друзі, получається, трошки підготувався, повиписував весь будівельний матеріал, той, що ми купляли. Хочу сказати, скільки штук пішло чого і по якій ціні. А в кінці вже в відео ми поплюсуємо все і скажу, яка ж сума в нас вийшла по будівництву такого зерноскладу. Получається, ми саме перше, що купляли. Дані відео, друзі, всі є на каналі. Кому цікаво, переходьте, дивіться. Так, розпочнімо. Перше, що ми, друзі, купляли, це балка брус 120. Це отакий брус іде, 12 см, получається, ширина, товщина 5 см. Ну, 5-6 там, воно нестандартно. Так що купили ми, ціна була його 288 гривень за штуку. Це 6-метрова довжина. Нас пішло 28 штук таких брусів. Це вони йшли на опори, считай, ми закладні робили, цементували їх по периметру і на кришу. Також пішли ж ці всі бруси. Так, друзі, далі. Також пішло 27 досок, сота доска, 6-метрова длина. Получається ціна 148 гривень за одну доску. Далі купляли 6-метрову доску 150. Це вже вона йшла в нас на обліцовку зерноскладу по всьому периметру. Це в основному брав я її на обліцовку. Ну, трошки ще на самому приміщенні. Ціна такої доски 188 гривень за доску. Також взяли, це я все, друзі, підраховую те, що пішло на самий зерносклад. Купляли ми шифер беушній, 36 листів, пішло на зерносклад, ціна 100 гривень за лист. Так, друзі, пішло на 40 листів кровельного листа, це на кришу брали. Получається, лист був 2-метровий, товщина 0,45. І скажу по ціні, ціна листа получилася у нас 460 гривень лист. І получається, також докупляли вже саморізи. Саморіз 1 гривня 50 коштувала. Це як я заказував. І Це так обійшлося в нас по криші. Далі брали ми, що на заливку підлоги, плюс на викладку стін із ракушняка у нас пішло 58 мішків цементу. Цемент на той час коштував 150 гривень мішок. Далі ми брали вже на самі ворота саме дешевий профлист, це йде він заборний, саме тонкий. Брали ми 10 листів. Ціна була такого листа 260 гривень і плюс же так само саморізи. Далі ми брали навіси бабочки, щоб ворота чіпляти. По три пари ми чіпляли на одну сторону воріт, так як ворота у нас так широченькі, то ми, щоб усилено воно трималося, друзі, все. Також там навіси 75 гривень пара коштувала. Далі гвіздки. Гвіздків пішло, друзі, багатенько, так як усе, считай, фіксувалося гвіздками. 750 гривень це в нас пішли на гвіздки. Це ми брали і на обичні гвіздки, там на кришу робили, і балку скріплювали, і, виходить, шиферні брали гвіздки. Ну, а це в нас пішло 750 гривень на самий гвіздки. Доставка додому. Получається, привозили з магазину оці всі доски, цементи. Це в нас пішло 800 гривень. Ну, я як в роздріб заказував. Коли що було, те й заказував, друзі, як гроші були. І кожна доставка, виходить, 200 гривень до мене додому привезти. Це в нас на доставку з магазину пішло 800 гривень на весь будматеріал, що ми заказували. І плюс по солярки в нас обійшлося те, що привозили ми трактором додому і кирпич, і грампиль, щебенка, пісок. Оце все в нас пішло по солярки, бо все звозили також не за один раз додому, друзі. Так, далі. Світло провів я у зерносклад. Ціна такого всього самого бюджетного світла получилася 650 гривень. Так як я заказував 50 метрів кабель двохжильний і там патрони, включателі, це в нас обійшлося по цьому приміщенню 650 гривень світло. Там ще є такі нюанси, як навіси. Ну, навіси я ще не чіпляв. Считай, щоб засови на ворота, щоб ворота закривалися. Так як я ворота підпираю на певний час, мене так влаштовує, але буде час, я його, друзі, все дороблю. В принципі, це все, друзі, те, що я докупляв на свій зерносклад. Но, враховуючи те, що ракушняк я заготовляв сам протягом року, ракушняк я вже не купляв. Ціна в нас ракушняка беушнього, ну, ціна йде від 8 до 10 гривень. Це зависить від того, який ракушняк, в якому стані. Ну, в принципі, ціна в нас така і йде. Це я не купляв, сам заготовив. Ракушняк більш-менш нормальний був.
То укладку, друзі, все пішло. Повкладали, то, в принципі, нормально. Ще що мені так, що по бюджетному варіанту попалося, це у мене брат працює в господарському магазині, то він подзвонив, сказав, що привезли БУ шифер, шифер у нас, ну, обичний шифер, хороший, просто його зняли із криші. Ну, видно, де ось, считай, видно, як знімали. Шифер у нас хороший, практично новий. Ціна 100 гривень за лист. Це взагалі була халява на той час, і я його забрав весь на той час, що було. Там я забирав 45 листів, вроді. Щось таке. І якщо враховуючи ще шифер, то шифер у нас в нашій місцевості, виходить, беушній 250 гривень. Отакий же шифер, це 250 гривень, так він знаходиться то кілометрів 80 від дому, може більше. Це також треба враховуючи, що це попалося, друзі, на халяву. Друзі, все доплюсуємо, скажу, яка сума у нас вийде. І потім ще проаналізуємо всю ситуацію. Получається, у нас балка брус получилося 8064 гривні. Доска йде сота, це виходить у нас 3996 гривень. Потім 10 досок 150, це в нас іде 1880. Шифер йде в нас 3600. Це ж я беру без доставки, доставка вже в кінці. Профлист саморізи 21 500. Потім 58 мішків цементу 8700. Так, далі. Профлист заборний. Саморези це 3100. Навіси на зерносклад 300 гривень. Гвіздки 750. Так, доставка додому це в нашого по солярки і що з магазину доставка 2000, світло 650 гривень. Все, друзі, плюсуємо і виходить у нас така сума. 54 540 гривень. У нас вийшов такий, получається, зерносклад. Я не скажу, що в наш час це сильно воно і дорого. Друзі, 54 540 гривень коштує побудувати такий зерносклад. Так, друзі, оце ж виходить у нас, що на зерносклад я лічно затратив 54 540 гривень. Це я беру, враховуючи все те, що я купляв із магазину. Я не враховував те, що я заготовляв своїми силами. Якщо врахувати ракушняк, потім пісок купляти, щебінь купляти, оце все, то там буде сума набагато більша. Ну так як у мене в місцевості є де заготовляти такий будматеріал, то в принципі, ну як не полінувався, заготовив весь половину будматеріалу і плюс, що шукав такі самі бюджетні варіанти, щоб зекономити на будівництві цього зерноскладу. І обійшлася, друзі, така сума.
Так що багато не мало, це вже враховуючи кожен буде, враховуючи свої сили. Ну, в принципі, як для мене, це ще такий варіант, що дуже непогано. Первоначально, друзі, ми будували із ракушняка до половини, потім така була задумка із шифера. Як бачите, всі наші ідеї, так сказати, ми зробили. Получається, робили закладні, балку брус кидали. Ну, в принципі, кому цікаво, друзі, бо це довго буду розповідати, так як зерносклад я робив його протягом усього року. Часу не хватало, фінансів не хватало, ну, друзі, ми його зробили. Так що якось так. Кому цікаво, переходьте, там є всі відео на каналі, як пошагово робив усі роботи. Так що, я думаю, там відео цікаві. Так що, друзі, якось так. Так, друзі, були отакі в нас щелі, получається, із середини. Зробили ми виход із ситуації, були в мене обрізки із балки бруса. Якраз притик усе позашивав. Так, в принципі, друзі, все в нас і готово. З цієї сторони, получається, так само. Зробили, ніде нічого не світиться. Все, друзі, хорошо. Якось так. Так що, друзі, ще що хочу одне сказати, що це приміщення розраховано, ну, приблизно по моїх підсчотах, так як я сюди завозив і кукурузу, теж тонн 6,5 десь. Плюс ячмінь у мене, зерноотходи, то тут приміщення ще хватає з головою. Тут, в принципі, я думаю, тонн, ну, на 40, 35-40 тонн з головою вистачить. Це з урахуванням, якщо його грузити все попід ракушняк такою кучею, як я грузив кукурузу. Оце кукурузку трошки тут підібрали, ну ще кучка не маленька. По приміщенню, звичайно, як сюди заходиш, кучка лежить маленька, ну тут саме приміщення велике. Так що, друзі, якось так. Що ж, друзі, зняв такий невеличкий відеоогляд по зерноскладові, по те, які затрати ми понесли, який будь-матеріал ми докупляли, що ми заготовляли самі. Можливо, друзі, комусь така інформація буде та й цікава. Можливо, хтось буде в житті планувати, ну, якусь постройку будувати по поводу зерноскладу, то це саме бюджетний варіант, саме такий, що по мінімуму затратах. Ну, якщо не лінуватися, то, друзі, можна робити все. Так що, друзі, кому подобається відео, не забуваємо підписуємося, ставимо лайки. Всім пока, до нових зустрічей.